Добрий день, шановні абітурієнти! Ми продовжуємо вивчати історію України. Сьогодні ми розглянемо дві теми – сармати і античні міста колонії у Північному Причорномор'ї та Криму. Суспільне, господарське та духовне життя сарматів. Сармати, як і скіфи, були кочовим іраномовним племенем, подібним до них життям і побутом. Удар сарматської кінноти, вдягнутої в залізні панцирі, озброєної довгими списами та мечами, що атакувала ворога зімкнутим клином, не могло витримати жодне військо. Їхня модель важкоозброєної кінноти потрапила в Європу і суттєво вплинула на формування середньовічного лицарства. Жили сармати племенами, кожна з яких мала свою назву, наприклад, алани, роксолани, язиги тощо. Сармати брали участь у війнах проти Римської імперії. Сарматська знать на початку нашої ери почала приймати християнство. Сармати панували на півдні України майже шістсот років. У третьому столітті нашої ери цьому поклали край германські племена готів, що прийшли з півночі. Наступна тема – античні міста колонії у Північному Причорномор'ї та Криму. У середині сьомого століття до нашої ери в Північному Причорномор'ї з'являються перші грецькі поселення, що було складовою великої грецької колонізації восьмого-шостого століття до нашої ери. Колонізація – це заселення і освоєння вільних територій. Особливості грецької колонізації Північного Причорномор'я та Криму. Перш за все, це аграрний характер. Причини її були соціально-економічні. Потім ця колонізація носила мирний характер, поселення на незайнятих землях, незалежність відносно метрополії, поєднання стихійного і планового характеру. Найголовнішими античними містами-колоніями на півдні України були Тіра на місці сучасного Білгород-Дністровського, Ольвія недалеко від теперішнього Миколаєва, Херсонес, нині існує заповідник Херсонес Таврійський у Севастополі, Пантікапей на місці сучасної Керчі. Кожне місто мало сільськогосподарський округ, Хору. Разом з нею колонія являла собою окрему державу – поліс. За устроєм вони були рабовласницькою, демократичною чи аристократичною республікою. Близько чотириста вісімдесятого року до нашої ери виникло Боспорське царство, яке об'єднало понад двадцять міст з центром у Пантікапеї. Пам'яткою є царський курган, гробниця Митридата поблизу Керчі. У часу розквіту ця держава була основним постачальником хліба у міста Причорномор'я і Середземномор'я. Вирощували і іншу сільськогосподарську продукцію. Високого рівня у грецьких колоніях досягло ремесло, успішно розвивалася культура. В історії цих міст існувало два періоди – грецький сьоме-перше століття до нашої ери і римське перше століття до нашої ери, третє століття нашої ери. У четвертому столітті нашої ери майже всі античні міста, крім Херсонесу і Пантікапея, які потрапили під владу Візантійської імперії, занепали. Причинами занепаду були загальна криза, що охопила античну цивілізацію, і посилення натиску варварів, готів, а згодом гунів. Наслідки та значення великої грецької колонізації для розвитку українських земель великі. Перш за все, це поширення досвіду та здобутків найпередовішої на той час античної культури, вплив на державотворчі традиції, започаткування процесу урбанізації і один із шляхів поширення на наші землі християнства. Я бажаю вам успіхів у навчанні. З вами була історик Юлія Воронцова. Далі обов'язково буде.